Вітаю вас, малята! Погляньте, хто це до нас сьогодні завітав. Хто це виглядає із шпаківні? Правильно, це самий звичайнісінький шпак. Шпак – це перелітна пташка, населяє всю територію України і є одним із перших птахів, який повертається із теплих країв в свої домівки. А ці домівки для шпаків робимо ми, люди, і птахи нам за це дуже-дуже вдячні. Радують нас дуже гарним співом, коли ми гуляємо на вулиці, спішимо в садочок чи, можливо, допомагаємо матусі з магазину нести покупки. Шпак – це невелика птаха, трохи більша за горобця звичайного. Полюбляє смакувати комашками, черв'ячками, шкідниками, які живуть в корі дерева або на землі біля дерева чи кущів. Також полюбляє весняну травичку і з великою турботою ставиться до своїх дітлахів, малих шпаченят, вигодовує їх і всьому навчає, привчаючи до майбутнього дорослого життя. Давайте розглянемо шпака. Що в нього є? В нього є овальне тіло, голова, які між собою з'єднані шиєю. Є гарний яскравий дзьоб, оченята, є хвостик, два крила і ноги. Саме сьогодні ми з вами і зліпимо шпака. Роботу виконуємо всю на дощечці. Для роботи беремо чорний і жовтий пластилін. Розділяємо на дві частини, більшу і меншу. В цій роботі ми використовуємо всі знайомі нам прийоми. Так як в нас пальчики вже досить вправні, то я думаю, що ви з легкістю виконаєте цю роботу. Розкатавши ось таку кульку, я її перетворюю на видовжену фігурку.
З однієї частини починаю витягувати з пластиліну ось таку форму. Це буде в майбутньому хвостик нашої пташки. Акуратно загладжую всі края і таким же чином роблю два крила. Звісно, що крила будуть не такі довгі, як хвіст. Зверніть увагу, що крила повинні бути симетричні і однакові. І всі нерівності, які у вас получились, дуже добре можна загладити, бо ми працюємо пластиліном. І ось так з овальної форми ми утворили тулуб, хвіст і два крила. Тепер беру інший шматок чорного пластиліну, це буде голова. Він уже досить м'якенький, мені потрібно з нього утворити кулю. І тепер утворюю дзьоба. Дзьоб у пташки невеликий, гостренький. Жовтий колір нам потрібен буде для того, щоб утворити оченята. Відщіпую два невеликих шматочка, скочую їх і приєдную на голові, злегка приплюснувши їх. А тепер мені потрібно ці дві деталі, голову і тулуб, поєднати. Пам'ятайте, що між собою деталі ми примазуємо. Зараз я пальчиком не можу це зробити, тому використовую стеку. З усіх сторін акуратно примазую стекою і, як результат, погляньте, яка у нас гарненька вийшла пташка. Ця пташка сьогодні у нас не сидить на гілочці, вона летить, тому лапок не видно. Гляньте, яка вона гарненька, весняна пташка.